Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. А принесла я сніг, хуртовину, мороз, холодний вітер. І прийшла я не сама, а з собою привела три місяці брати. Відгадай, перший місяць землю грудить і хату сильно студить. Перший місяць – це грудень. Грудень – перший місяць зими і останній місяць року. А назва його визначається характером грудня. Із настанням морозів розбита осіння дорога перетворюється в саме груддя. Тому й кажуть, грудень на возі витрясе не лише сіно, а й душу. Недаремно ж кажуть, грудень – студень. На всю зиму землю остуджує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Другий місяць Новий рік розпочинає, зі святами привітає, щедрувати діток водить, на ялинці хороводить. Закінчується грудень і приходить другий місяць зими – січень. Він січе зиму на дві половинки. Може, саме через це він дістав свою назву. А можливо, тому, що дуже січе снігом і морозом. І ще, мабуть, тому, що добрі господарі саме у січні виготовляли, сікли дерево на будівництво хат. Така деревина суха, довговічна і добре тримає тепло.
Січень – найхолодніший місяць року. Саме в цей час не обходять нас стороною тріскучі морози. Дерева густо вкриті інеєм. Сонце світить яскраво, але не гріє. Бідним птахам взимку особливо важко. Якщо мороз міцнішає, люди повинні їм допомагати. Третій місяць цей лютує, бо веснонько чує. Лютий походить від слів злий, жорстокий. Хоча це і останній місяць матінки зими, дмуть сильні вітри, налітають віхоли, частішають хуртовини, дошкуляє мороз. Але сонце вже повертається на бік весни. У народі кажуть, сніг у грудні глибокий, урожай високий. Січень погідний, рік буде плідний. Лютий лютує, красну весну чує. Кожен із зимових місяців занурює нас в неймовірну красу природи. І здається, що ти потрапив у казку.
Запрошую вас до нашої творчої майстерні. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Погляньте, яка гарна зелена ялинка до нас завітала. Їй дуже хочеться стати святковою і гарно вбраною. І завітати до кожного в гості. Давайте ми намалюємо таку ялиночку. Нам знадобляться фарби коричнева, зелена, синя, жовта і червона, олівець, пензлик, аркуш паперу, водичка і загадковий інструмент – коктейльна трубочка. Її потрібно заздалегідь розрізати, як у мене. Попросіть батьків допомогти. А далі все буде просто. Уважно перегляньте відео. Подивіться уважно, ось така трубочка у вас має бути.
Ось така ялиночка вийшла у мене. Чекаю на ваші малюнки. На все добре!